Прийдіте, прийміть усі духа премудрости, духа розуміння.
Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані.
Велике водосвяття на Йордана в Івано-Франківську провели на Бистриці Надвірнянській. Освячення води розпочали із традиційного богослужіння, яке провів архієпископ та митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. З вірою в Бога та перемогу прийшла на освячення води й франківчанка Оксана. Каже, нині відчуття великого свята переплетене з болем.
З огляду на вчорашню трагедію і на трагедію в Дніпрі, дуже важко, що в такі дні, коли хочеться відчуття спокою, і так страждають люди.
Традиційне дійство освячення води провели під супровід різдвяних колядок.
Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Освятили воду та скупались у крижаній річці. Так, дотримуючись традицій, франківці відзначили Йордан. Втім, охочих пірнути в холодну воду цьогоріч значно менше. В основному наважувались лише ті, хто має досвід моржування.
Відчуття надзвичайні, всім раджу. В цей святий день я надіюся, що це буде водохреща, яке допоможе нам досягти якомога швидше миру для всіх українців і швидше зажити нашим звичним мирним життям.
Бачите, я стою, мені не холодно, мені навпаки, жарко. Дуже добре себе почуваю. Ну, вода, свята вода, вона завжди свята, але сьогодні якби освячення було Ісуса Христа, того, ну, яка буду цілий рік, напевне, здорова.
Нині, зазначають франківські моржі, вода досить тепла.
Дуже тепло, дуже вода приємна. Тут традиція, така в повному обсязі, така дуже, дуже насичена, багато людей, мені дуже приємно.
Святкова. Настрій, звичайно, не дуже через війну, але мусимо, свято є, мусимо святкувати. Сьогодні, бачите, дуже мало охочих покупатися, але хтось мусить це робити, бо є традиції.
На випадок надзвичайної ситуації тут працюють поліцейські, медики та рятувальники.
Ми, як волонтери-рятувальники, маємо право проводити серцево-легеневу реанімацію, обробляти, скажімо, певні порізи, переломи тощо. Тобто ми не маємо права надавати людям будь-які медикаменти, це входить тільки до обов'язку лікарів швидкої. Ну, тобто в нас є своя швидка, де ми можемо надавати допомогу в межах наших повноважень і можемо викликати вже, власне, швидку екстрену медичну допомогу, де лікарі Зможуть надати, власне, свою допомогу і відвести, скажімо, пацієнта в лікарню.
Розмістили біля річки і пункти обігріву, і польову кухню. Усіх охочих тут пригощають гарячим чаєм та гречкою із м'ясом.
Це дуже важливо, я вам скажу, бо тому що люди, ну є багато людей, трошки було веселіше, може, минулого року, бо більше і купалося людей, і більше було люду, і тут більше таки було кругом цієї кухні так само. Ну, трошки менше зараз. Ну нічого, файно, смачно, супер, мені сподобалося.
Дуже смачна ця гречка. Смакує мені. Беру чоловіку своєму ще попробувати.
Загалом, кажуть волонтери, приготували нині майже сто літрів запашної гречки.
Гречка запашна, навариста. Шонта з м'ясом. Поки що роздаємо перших п'ятдесят. Ось деякі люди підходять, просять з собою, бо вже знають, що польова кухня їздить. І орієнтовно орієнтуються, де ми є, і приходять і просять додому сусідам, накидаємо.
Водохреща – одне з головних християнських свят, що тривають із сьомого по дев'ятнадцяте січня. Ним завершується різдвяно-новорічний цикл. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».